Друзі, українська команда сьогодні зустріла черговий вантаж від фонду Caritas-Spes для допомоги нашим людям. Це дванадцять тонн вантажу, по шість кіло кожен продуктовий набор. Вже сьогодні часть вантажу поїде до Демидова Київської області. Це місто, яке на себе взяла найбільш важку місію при захисті столиці. Воно сьогодні практично затоплене. Люди живуть в нелюдських умовах. Решта – це близько дві з половиною тисячі продуктових наборів поїде на Дніпропетровщину, на деокуповані території та для внутрішньо переміщених осіб. Ми вже формуємо наступний вантаж. Українська команда завжди буде стояти на захисті людей. Ми обов'язково переможемо. Вже перемагаємо. Слава Україні та смерть ворогам!